Друзі, привіт! В сьогоднішньому відео буде продовження підготовки в садочок моїх дітей. До навчального року нам в групу скинули список, що потрібно придбати. Тут набір моєї старшої донечки, тому що молодшої я вже віднесла, але вони абсолютно однакові. Так, отже, значить, була потрібна папочка ось така от на кнопочку. Далі два альбоми для малювання, набір паперу, одну штучку. Так, значить, розмальовочка. Потім водна розмальовка також була в списку. Книжечки з ілюстраціями. Ну, книжки я не купляла. Те, що було у нас в хаті, мало ще товарний вигляд, та я дала дівчатам садочок. Одній одні якісь, другі другі. Так, далі ось така от досточка для ліплення, пензлики для фарбування, олівчики. Ось такі от фарби, їх тут шість штучок, скотч і стругалочка для олівчиків. Також було зазначено, що потрібно взяти якісь іграшки дерев'яні, форма, колір. В нас також я не купляла, адже вдома була ось така от складалка, дуже чудова, мої діти дуже її люблять, до сих пір бавляться вже на протязі року. Вона в гарному стані, я вирішила її дати, так як вони ще бавляться, я думаю, що ще будуть бавитися в садочку. І ось така от пандочка. Також складається, можна вивчати. Дуже гарно. Ось, і зараз ще покажу, який одяг. Щось докупила, а щось нам подарувала моя кума, хресна моєї старшої донечки Насті. А ось, власне, і одяг осінній ще, який подарувала моя подруга кума, хресна моєї старшої донечки Насті. Я їй була колись скидала фотографію того, що я придбала, те, що було в мене в попередніх відео на осінь діткам садочок. І вона якось так вмудрилась підібрати все по гамі, по кольорах, так, щоб все підходило. Склала такі собі луки. <laughs> Ось. <clears throat> Купила на ось такий от костюмчик. Трохи, бачите, не передає світло, він скоріше ось такий. Бо коли я підходжу ближче, він починає колір чомусь втрачатися. Е, такі штанішки з Мінні Маус. Е, воно все тепленьке, воно все на е, от таке от м'ягесеньке. Ну, дуже класно. Не знаю, чи буде видно, не видно. Е, ось така от кофтинка, кінгурушка з кишеньками на животику. Чотири пари таких от милих носочків. Ось така от нарядна кофтинка з рюшечками, дуже гарна. Ось така от олімпійчка, вона якраз підходить під той набір з сенсею, що були в попередніх відео, зеленого кольору, дуже гарна.
І ось такі от дві безрукавочки, безподобні. Просто безподобні. Я в них закохалася <laughs> просто. Вони тепленькі, гарненькі, вони дуже такі м'які, такі ніжні. Дівчата дуже них люблять, вони можуть собі ходити в них навіть по хаті, хоч я не дозволяю. І разом з тим одягом, що був, в принципі, на попередньому відео, воно і складає весь осінньо-весняний гардероб моїх дівчат, тому практично я вже нічого купляти не буду. З осінніх курточок таких легеньких, на кшталт вітрівочки, якісь ще от олімпійки і так далі, у мене вже є. Тому е, залишилось купити лише якісь взуття, е, бо в моїх вже трошки ножка виросла, і усе. Цього року з одягом, взуттям, слава Богу, <laughs> ми впоралися. Ось такі от були збори моїх дівчат в садочок. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео.